Друзі, показую вам ще одну злоякісну групу у Фейсбуці. Вона називається «Українські війська». На неї, на жаль, підписалося е, тридцять одна тисяча наших громадян, наших несвідомих людей. Ця група керується російськими спецслужбістами. Вона намагається затягнути до себе якомога більше публіки, щоб потім е, промивати мізки цим людям е, ІПСО вкидами, висерами, а також впливати на цих людей нейролінгвістичними методиками програмування свідомості. Тому жертви, які потрапили е, в лапи цих хакерів, е, будуть віддавати особисті дані свої, своїх військових родичів, а, а також е, просто грати на руку ворога та навіть несвідомо стануть е, на службу до країни-агресора та будуть виконувати його завдання онлайн. Тому, будь ласка, будьте пильними, тому що в зоні ризику саме от у цій групі не тільки жінки віком п'ятдесят плюс, але й молодше покоління. Відписуйтесь від злоякісного, бережіть український інформаційний простір, себе та Україну.